Девелопер. Понятно. Спасибо за информацию. Да. Ну що ж, всім привіт, друзі, ви на каналі INDIVOR. І так, отже, дико я извиняюся, що мене тут. А, попав! Попав ти чітко, дід. Будемо грати в Granny 3. І тут у мене одразу є дві кнопки. Ага. Виберіть її важкість. А, так тут ще Слендеріну в придачу дали. Нічого собі. Ні, ну давайте без Слендеріни, я і так уже в підвалах настрадався. Ну і в сраку. Музика. Чо так тихо, кстати? Да. Це понятно. Погнали. Будемо її проходити. Цього разу я не остановлюся, поки її повністю не пройду. А, то есть я сам маю до них прийти, щоб вони мене вкрали? Нічого собі. І я можу скіпнути. То есть ті маньяки вже взагалі розлінилися, да? Ніфіга в них хата красива. О, камера. Що, підглядаєте за мною, тварі? Ей. Ну, все понятно. Музыка прикольна, мені нравится. О, машинка. Можна сразу буде уїхати. Понятно, і шлюзи всі закрили. Так, нет, нет. Тук-тук-тук, доставка пиццы. Welcome to Ukraine. О, здрасте. Хто такий? Є, обійми мене! Та. Я ж просив обійняти, а не стріляти. За що? Да, я понимаю, я вас закинув на каналі своєму. День перший. А, то есть я вижив від вистрілу з дробовика? Це ж настільки в мене має бути сталеве. Жопа. І що делать? Стоп, що з... О, так то лучше. Фіга, як тут кнопки переділ. Оп, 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 оп. А я що, в цирку тепер буду работать? Слухайте, я, конечно. Да блин, що тут? Я, конечно, слабший за лева. А може. А що робить? Так, або я дуже тупий, або я дуже-дуже сліпий і нічого не понімаю. Що робить? Открийте! Опа-на, а ти що таке? Підібрати відмич. <laughs> Хе-хе, бабка лошарка.
Щас я тебе відкрию замочок. Все, я втік. Я молодець. Що за дверь? Ага, головоломка. Понятно. Потом вернемся. А тут що? Ладно, надо знов відкривати. Що тут? О! Вася, це ти? Так, туди наверх я йти поки що не хочу. А що тут? Угу. Шкаф відкрив. Опа-на, а це що? Ага. Понятно. Не работает. О. Хм, решітка. Що? Ой, ти хто? Робот з... Оп! Магазин? Відкрито. Заходь. Опа. Досточка. Так, я чую, там хтось прийшов на нашу пастку. Ой. Ой. Послухайте, можна я вам просто руку поцілую, і ви мене відпустите? Можна так?
Where are you?
Не вибираю. Я тут. Я поняв, як її можна обманути ту бабу. Бляха. Вибачте, но я маю уйти. Як тебе закрити? Попав наконец. Опа, патрони. Так все, я можу просто уйти, просто поставити планку і уйти. Хоп. Ой. По-моєму, я що-то не то. Якого? Ладно. Допустим.
А де дід, кстати, він самий веселий був. Ну, тепер, як я поняв, з дробовиком наверное, буде ганятися, да? Ну. Бабка. Лё, чё ти не шумиш? Лё. Добрий вечір. Опа, на це що таке? Ключ від зброї. Ти що, сліпа? Йо-моє! О. Так, бабка, не надо, в мене доска, я отбиватися буду. Поставити дошку. Півчаса шукав, куди тебе впіндьорить. Ой, тут у вас дах поламався. Кресло. Опа, так, це що таке? Це, як я поняв, треба кудись біля мосту впіндюрити, да? А чо картину не скидуть? Саме лучше, що було в грі, прибрали.
I see you.
Да-да-да, сісь. Бляха! Я ж тільки вспомнив, можна було ж наверх. Бля. Хамуха. О, мішка.
I see you.
А тут що? Ой,
Ай, больно ноге!
Все, я тепер можу спокійно відкрити собі путь додому. Бляха, ну за в сраку його, цього діда. Хай Гренні тільки буде, все, дід хай зникає, він дуже багато проблем делає. Хай буде легкий режим. Все, тільки так. Маму, я прийшов домовлятися. Все, ця отрижка інженерка тут знову ставила свою. Відкрив. Що тут у нас? Нічого нема? Нічого нема. Пішов в підвал. Да. Оу! Є тут хто-небудь? Да, давненько тут нікого не було, геть скло загавняшив. Та йди в сраку, бот Android. Ага, конечно. Не пищи, дід. Приходьте завтра нас.
Дурак. Вона типу вообще не замітила, що я тут двері відкрив, ні? О, вона і тут дивилася Васю. Так. Проход наверх відкритий. Не бачу переходу. Що таке? О, як завжди. Чого у вас вдома нічого нема? Хоча дім цей набагато красивіший. Що тут? Опана. Це. А, це рогатка. Все, бабка, ховайся від мене. Господи! За що ти так гучно мене бачиш? Мадам, давайте домовимось мирним шляхом, поки я не розлютився. Мадам. В смысле? За що? За що? Чого ти пищиш? Я не понимаю. Що таке? От. Так, наш магазин не робить. Приходьте завтра. Покупай, покупай по знижкам. Ні? Понятно. Спасибо. Бляха, я кудись в текстуру провалився. Спасибо. Не, ну я ж все равно втечу. Я ж втечу все одно. Во, шпилька цієї відрижки швачки. Час відмик. Ну откуда я міг знати, що тут дверка замкнена була? Ну откуда я ж міг знати? Ну я ж не міг цього знати. Дормаму! Я прийшов домовитись. Зажали. Дормаму! У мене ідея, якщо я типа викличу там бота, щоб він типа там попищав пару раз. І типа заховаюся сюди. А ну. Бабка. Та в смысле я ж тут сидів? Та в смысле? Ага. То есть пищав робот, а получаю по морді я. Ну все, як всегда. Понятно. Все мене побили. А за що? О, я в машині поїду. Грені, ви мене повезете уже наконец до. Ой, дед, здрасте. А за що динаміт? Це типа, щоб в машині не холодно було? Вообще спасибо. А що? Офигеть. <laughs> Дід, нічого себе ти крутий. З дробовиком ззаді. Да, тільки я з... Не, ну серйозно, мені там тепло тепер. Game over, lol. Понятно. Ні, ну що можу сказати? Гра прикольна, мені понравилось. Взагалі, якщо ви хочете подивитися повне проходження цієї гри, то я з вас попрошу два лайка. Два лайка, да. <clears throat> Якщо ви хочете, щоб я повністю цю гру взагалі пройшов, а так то це була просто реакція. Ну, а так то гра топчик. Мені навіть із бабкою самій нравилося грати. Да. Ну, а так то всім бувайте. Дякую вам за перегляд і обов'язково зустрінемося у черговій відеогрі. Бувайте!